І що ж це в нас таке тут виросло, а? Купляла семена квітів. Посіяла семена квітів. Ось тут, рядочком. Я вже не пам'ятаю, які були семена. Може, я викинула ті пакетики. А виросло ось що. Що це таке? Якийсь будяк. Росте, росте, я вже його не вириваю, думаю, що це воно таке. Думаю, розквітне, побачу, що воно. От воно. Що це таке? Щось на культурні квіти це мало схоже. На що це схоже? Взагалі не зрозуміло, що це воно таке. Ось дістала дітку Dusty Belle і хочу її пересадити. Бачите, яке коріння? Треба щось з нею робити, обробляти, мабуть. Зачистила кочеришку, пообрізала все те коріння, яке не працює. Три корінчика нещасних, отака Дасті, нещасна, нещасна. І на корінні знайшла зараз, Боже, як вам показати? О, як сфокусувати його? Ось такого жучка. Що це за жучок? Невідомо. Але він мертвий. Сподіваюся, що він не шкідливий. Хто знає, що це за жучок. Дуже цікаво. На корінні просто сидів і все. Так, з Дасті розібралися, поки вона буде підсихати, бо я її там трошечки обробила перекисом, бо пошкрябала їй ту кочеришку від того чорного. Далі, значить, будемо діяти. Наступна буде оця. Зараз буду її розбирати. Так, ось результат. Я дістала її. Ось які корінчики, вони білі, тому що були у мосі, без світла. Тут треба трохи позачищати кочеришку. Один корінчик зламався, але він такий був. Він такий був. Ось зараз буду її зачищати.
Вигляд в неї непоганий в цілому, да? Як ви гадаєте? А ви якої думки? Це Irene Dobkin. Дитинка. Трохи почистила. Ну, тут начебто все в порядку, нічого такого я не бачу страшенного. А ви якої думки? Багато корінців малесеньких, але ж діточка ще маленька. І оцей мох я, мабуть, теж буду викидати в утіль. Ну, використаю в балконних ящиках, але повністю заміню, буде щось інше. Наступна ось ця. Теж, мабуть, буду мох утилізувати, бо тут він позеленілий. Хоча на вигляд він не такий. Ну, в того був неприємний запах, тому його викинула. А цей зараз будемо дивитися, наче корінчики такі там проглядають. Зараз буду діставати, покажу. Ну, ця дуже гарна, дивіться. Тут от цієї найбільше коріння є. Все коріння здорове. Ну, залишки листочків відпавших. І цю кочеришку прийдеться трошки пошкрябати, бо вона була у мосі глибоко і трошечки почорніла. Сам мох не такий, як той був, навіть не зважаючи на оце позеленіння, але він не пахне неприємно. Отож я не знаю, чи я буду його використовувати ще, чи візьму краще новий мох. Мабуть, краще новий візьму. Нову кору, новий мох, вугілля. І, мабуть, може, і буду використовувати оці стаканчики, в яких вони сиділи. Не буду робити дірочки на цей раз. А чому? Тому що з дірочками дуже швидко коріння просихає. А мені б хотілося, щоб діточки не засихали. От спробую я не робити дірочки. Багато дірочок робити не буду. Ну от, я повикидала цей старий мох. У цієї вже тургор втрачається. Значить, перший сорт – це жовтий шоколад, другий сорт – це Irene Dobkin, третій сорт – це Dusty Belle. По їхньому стану. Коріння, листя і все таке. І знову Dusty Belle пасе задніх.
Зараз буду робити суміш кору, мох, вугілля, може дещо ще. А мабуть, все ж таки подумала, мабуть, будуть оці пластикові стаканчики, бо вони більш тверді і більш надійні. А щодо дірочок я ще подумаю. Одні будуть дирочки, а от у стіночках, я думаю, що, мабуть, не буду робити дірочки, бо через них вилазять корінчики назовні, потім приходиться їх розрізати, заправляти, заклеювати, коротше. Навіщо мені ці зайві клопоти? Ну і ось кінцевий результат моїх зусиль. Пересаджені дітки нових орхідейок. Перший сорт, другий сорт і третій сорт. Так. Сподіваюся, що вони будуть рости в мене добре і взагалі все буде добре. Побажайте мені, будь ласка, цього.